Перші симптоми цукрового діабету – це сухість в роті, спрага, підвищений сечопуск. Пацієнт більше ходить у туалет, а також виснаження, загальна слабкість.
Це те, із чого безпосередньо буде розпочинатися така перша симптоматика.
Нема, виключила.
Обов'язково звертатися і куди звертатися для того, щоб перевірити ось це?
Для того, щоб перевірити, необхідно здати аналіз на глюкозу крові. Звертатись потрібно до сімейного лікаря, який без проблем може пацієнту написати цей аналіз, він може пройти перевірку.
Тепер повернемося якраз таки до тих факторів, які можуть спричинити. Не просто ж ти, ну, з'являється ось і спрага, і подібні усі речі. Наскільки взагалі залежить від, чи з'явиться ось подібна хвороба від самої генетики, чи все ж таки це така річ, яку ми своїми руками і кожноденною працею здобуваємо? Тобто неправильно харчуємося, живемо, зрозуміла річ, у стресі, бо мало людей, які можуть похвалитися тим, що в них життя таке дуже спокійне. Ну і подібні, подібні речі. Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Дійсно, перший тип діабету, інсулінзалежний діабет, це 100% генетика. А другий тип діабету – це те, що ми самі собі придбали на протязі життя. Малорухливий спосіб життя, підвищений холестерин, серцево-судинна патологія, паління, все це зловживання алкоголем, все це є фактори ризику, які призводять до діабету другого типу.
Наскільки тут є визначальною саме, от, наприклад, зайва вага? І чи може бути це у людини, яка, ну так, в мене все добре, індекс маси тіла там відповідає нормам, ще подібним таким речам, чи може з'явитися і у таких людей?
Основа патогенезу цукрового діабету другого типу – це інсулінорезистентність. І всіх людей, в яких є надлишкова вага, в них спостерігається інсулінорезистентність, яка призводить до захворювання цукрового діабету другого типу. Надлишкове вживання продуктів, які містять велику кількість сахарів, швидких вуглеводів, солодкого, солодкої води, цукерок, все дає високий вміст цукру.
І це, зрозуміла річ, потім буде відображатися не тільки на наших таліях, так би мовити, за що дуже часто хвилюються люди, але не думають про те, які можуть бути і подальші наслідки. Коли ми кажемо про якісь граничні межі, де є норма для дорослих, для дітей, для різного віку, розкажіть нам, будь ласка, про це, коли теж варто вже починати хвилюватися, не хвилюватися, починати діяти активніше.
Норма глюкози крові що для дітей, що для дорослих є однакова. 3,3, 5,5 мілімоль на літр – це нормальні показники глюкози крові, незалежно дитина ти чи дорослий.
Все, що вище, яким чином працювати, аби збивати його? І чи можна от на якихось граничних межах, так би мовити, зупинити розвиток діабету? Тобто припинити споживати там газовані солодкі напої, чи взагалі там від хлібу відмовитися? Можливо, ми про це теж зараз детальніше поговоримо, чого не варто точно споживати. Але ми вже розуміємо, що це не тільки те, що ти їсиш, буде призводити безпосередньо до цього. А як можна зупинити?
Можна зупинити, це правильно, на першому місці є збалансоване правильне харчування. Обов'язково має бути трьохразове харчування і старатися виключити продукти з швидкими вуглеводами. Це всі продукти, які містять велику кількість цукру. Всі продукти, які містять велику кількість білого борошна, білий хліб, всі хлібобулочні вироби на основі білої муки. В них високий глікемічний індекс, який призводить до інсулінорезистентності і впливає на подальше захворювання цукрового діабету другого типу.
Якщо ось ця балансує людина на ось цій межі, верхній позначці, за який час, якщо нічого не робити, діабет проявить себе і буде потребуватись зовсім інша і допомога, і наслідки, зрозуміла річ, будуть значно важчими.
Зрозуміло, що в кожного це індивідуальний підхід, але це все можна визначити лабораторною діагностикою, визначати глюкозу крові і такий аналіз, який показує середній цукор за 3 місяці, гліколізований гемоглобін. Він нам покаже ясну картину, який цукор балансував на протязі 3 місяців.
І ще наостанок я просто хотіла б дізнатися, наскільки це велика є проблема. Ми кажемо про статистику, що це третє за захворюваністю, діабет саме йде на третьому місці в Україні. І якщо вірити безпосередньо даним, можливо, ви їх підтвердите або навпаки спростуєте, що щороку кількість все ж таки зростає. Наскільки змінюється динаміка, як ви бачите це безпосередньо у Хмельницькій громаді?
Кількість хворих дійсно росте, то що факторів ризику все більше і більше. Стрес також є основним фактором, який призводить до захворювання, вірусна інфекція. Переживши хвилю ковіда, це все спричиняє до захворювання, збільшення цукрового діабету. Приблизно, так як ви сказали, 30-35% населення хворіє цукровим діабетом. Раніше це було пораховано до 2 мільйонів.
пацієнтів в Україні хворіє цукровим діабетом.
І
Цукровий діабет не є вироком, але самим важким це є ускладнення, які спричиняють до тяжких хвороб і втрати працездатності.
не будемо зараз вже